Доброго дня, малята! Я рада знову вас вітати і заняття починати. Сьогодні ми з вами будемо слухати і переказувати українську народну казку «Колосок». Тож вмощуйтесь зручно і розпочнемо. Жили собі були двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята тільки й знають, що співають та танцюють, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться.
Ото якось підмітав у дворі.
Півник та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Мишенята прибігли та й кажуть: от коли б це його обмолотити. А хто ж молотитиме, питає півник. Не я, каже одне мишеня, не я, каже інше. Я обмолочу, каже півник, та й взявся до роботи. А мишенята і далі граються. Отже й півник обмолотив колосок та й знову гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть но гляньте, скільки ж я зерна намолотив. Мишенята прибігли та й кажуть: треба зерно до млина віднести та борошна намолоти. А хто ж понесе? Питає півник. Не я, каже круть, не я, каже. Ну що ж, сам віднесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов до млина. А мишенята собі й далі скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знову мишенят кличе. Круть, верть, я борошно приніс. Прибігли мишенятка, пораділи. Ой, півнику, вже тепер треба тісто місити та пиріжечки пекти. А хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знову за своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав півник, подумав та й каже: доведеться, мабуть, мені. От півник тісто намісив, дрова приніс та й піч розтопив. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята і собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки, повиймав їх півник, поскладав на столі. А мишенята тут як тут, і гукати їх не треба. Ох, я голодний, каже круть, а я який голодний, каже верть. Та й посідали швиденько до столу.
А півник і каже: "Постривайте, постривайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти", кажуть мишенята. "А хто його обмолотив?" "Ти", вже тихіше відказують Круть і Верть. "А хто тісто місив, піч топив, пиріжки пік?" "Ти", зовсім тихенько кажуть мишенятка. "А що ж ви робили?" А що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони із-за столу вилазити, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме? Ось таку повчальну казку ми сьогодні послухали. Пропоную відповісти на кілька запитань за змістом, щоб краще зрозуміти її героїв, їх поведінку та вчинки. Хто головні герої казки? Де півник знайшов колосок? Хто приніс зерно до млина? Хто місив тісто? Як змінювався настрій у мишенят і чому? Чи справедливо вчинив півник? Яка головна думка цієї казки? Що б ви порадили мишенятам? Малята, пропоную переказати цю казку своїм рідним. А щоб вам було легше це зробити, використайте цю таблицю. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!